Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте відео. Ми починаємо. Голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко, якого разом з двома заступниками голови Тернопільської військово-цивільної адміністрації затримали на хабарі ще влітку цього року, за матеріалами слідства він та його заступники вимагали майже один і вісім мільйонів гривень. Проте депутати Тернопільської обласної ради нарешті зібрали підписи та підтримали заяву про скликання сесії з одним питанням – звільнення голови Тернопільської облради Михайла Головка, якого підозрюють у хабарництві. Відомо, що за дане питання проголосували сорок сім депутатів Тернопільської обласної ради. Що цікаво, в цьому переліку були і колеги Михайла Головка з партії «Свобода» Будковський Богдан, Любинський Олег, Мисик Володимир, Мормуль Оксана, Заставна Ольга, Чашка Марія, Тимошик Михайло. Цікаво, чому вони пішли проти свого колеги. Можливо, не стерпіли того, що Головко брав хабарі. Схоже, партія «Свобода» зрозуміла, що з такими людьми, як Головко, їм не по дорозі. Але як би дивно не було, а в переліку немає однопартійців Михайла Головка, Головка Назарія, Тараса Дячуна, Олега Сиротюка, Наталії Турецької та Василя Чашки. Підписалися під документом і діючий голова Т О В А Володимир Труш та заступники голови ТОР Ігор Сопаль та Володимир Боліщук. Загалом у Тернопільській обласній раді шістдесят чотири депутати. Для проведення сесії та відставки голови Тернопільської обласної ради потрібно тридцять три голоси. Додамо, двадцять восьмого червня Вищий антикорупційний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб з правом внесення застави в розмірі вісімсот п'ять тисяч двісті гривень. Під час засідання суду сам Головко заявив, що ситуацію з хабарем сприйняв як отримання волонтерської допомоги на потреби Зе Ес У. Вже двадцять дев'ятого червня повідомлялося, що голову Тернопільської облради звільнили з-під варти на підставі внесення застави. Люди, які робили на держпосадах та мали керівні посади, не повинні працювати в таких установах, а депутати, які зібрали підписи, вчинили і справді правильно, адже не підтримали того, щоб Головко і далі керував у стінах облради після того, що накоїв. Як то кажуть у народі, одного разу збрехавши, збреше ще раз, якось зрадивши, зрадить неодноразово. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.